А для мене найказковіше свято – Різдво. Все наповнене загадковістю. Ми з друзями переодягаємося в різдвяні костюми, співаємо колядки.
І даруємо подарунки. Моя бабуся Катажина розповідала мені, як вона в дитинстві готувалась до свята Boże Narodzenie. Так називається Різдво у Польщі. Його відзначають 25 грудня. Різдву передує період чотиритижневого очікування. Його називають Адвентом. Найвідомішою традицією Адвента, яка поширилася по всьому світу, є вінок Адвента. Зазвичай він робиться з ялинкових гілок, сплетених в коло дротом або волосінням, в які вплетені чотири свічки. Кожна з них має свій символічний духовний сенс. У першу неділю Адвенту запалюється одна свічка, в другу – дві і так далі, щоб з кожним тижнем ставало світліше. Нарешті, в останню четверту неділю Адвенту над ялинковим вінком палатимуть всі свічки, сповіщаючи про швидке настання Різдва Христового. Бабусина сестра більше любила іншу традицію – адвент-календар.
Що ми одразу пригадуємо, чуючи слово адвент-календар? Новий дизайн, улюблений бренд, безліч шоколаду та інших цікавих і корисних речей. Історія адвент-календаря починається з середини 19 століття. Раніше батьки малювали своїм дітям на шафі 24 лінії, що символізували 24 дні до настання Різдва. Завдяки цим лініям діти могли легко лічити дні до свята. Нині адвент-календар втратив своє релігійне значення, але він залишив за собою святкову атмосферу і традицію рахувати дні до свята. І якщо раніше він був призначений лише для дітей, то зараз він не має обмежень в віці і форматі.
Подарунки на попередні Різдва складають під ялинкою або вручають біля неї. Подарунок можна зробити власноруч або вибрати і купити. Зазвичай за подарунками йдуть на різдвяні святкові ярмарки. Це місце, де подарунок вдасться купити на будь-який смак та бюджет. На різдвяних ярмарках представлені стенди з польськими стравами, приготовленими на грилі. Тут можна скуштувати вареники з чорносливом, гречкою та куркою, капустою та грибами. Подарунків очі розбігаються, новорічні прикраси, свічки, вироби з дерева.
На столі повинно стояти 12 пісних страв. Їх кількість пов'язана з кількістю апостолів. Під скатертину завжди кладуть сіно, а стіл посипають вівсом.
Це символізує бідність, серед якої народився Спаситель. І обов'язково треба залишати вільне місце для подорожнього або неочікуваного гостя. Згідно вірувань, вільне місце символізує пам'ять про загиблих в родині. Кажуть, що у цей вечір вони можуть приєднатися до святкування. У вечір Вігілії, 24 грудня, усі чекають появи першої зірки у сімейному колі, а потім починається урочиста вечеря.
Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom świem, a już głupka matka święta czuwa sama uśmiechnięta. Na dzidziątka snem, na dzidziątka snem. Cicha noc, święta noc, pastuszkowie obświech cud, biegną wielce za dziwieni, za anielskim głosem pieni, gdzie się spieni uni cud, gdzie się spieni uni cud.